Ця історія трапилася в Ізраїлі. Старша пані дивилась собі телебачення, звичайний випуск новин. І після випуску новин, як і у всіх телеканалах, починається прогноз погоди.
Аль-Джазіра. Так.
І в прогнозі погоди їй кажуть, значить, дивіться сюди, в нас завтра буде сонячна погода, все чудово, все прекрасно, живіть своє найліпше життя.
Так. Супер.
Вона встає зранку, дивиться у вікно, в натурі сонячна погода, одягається легенько, виходить на роботу, промокає, захворіває, бере лікарняний і подає в суд на $1000 на телеканал, який повідомив їй неправдивий прогноз погоди.
Дійсно, не збрехали.
Відповідно, суд виплачує $1000, і ця чувішка, яка пропустила 3,5 дня роботи, з роботи забирає $1000 і чує себе прекрасно. Правда чи брехня?
Вау. А яка країна?
Абсолютно логічно. Ізраїль?
Ізраїль.
Занадто мало, ти хотів сказати, так, Сашко? Ну, $1000 то занадто. Ні. Я вважаю, що це абсолютно правдиво може бути.
Я просто, знаєш, це ніби той момент, коли ми забули, які можуть бути проблеми в цивілізованому світі. Знаєш, в Україні. Я деколи дивлюся проблеми там Заходу, де там в них проблема, бо в них там зараз питання, що люди піднімають, що можна змінювати гендери, можна ще якось питання.
Дуже гостро стоїть це питання, до речі.
Дуже, та, вони собі піднімають. І ніби, а нас ніби воно і не турбує. І я, якщо чесно, я би вже хотів, щоб нас почало щось таке турбувати, щоб нас турбувало, що мені прогноз погоди неправильно сказали, я хочу посудитися. Ну, маю вільний час трошки. Ну, мені не треба, наприклад, в укриття йти, бо повітряна тривога. Я можу, типу, дійсно подивитися на небо. Чи там, наприклад, стать, може, хочу поміняти, чи щось таке.
Ну, дивіться, ви можете ставити уточнюючи.
А ти би хотів, Саш?
Стать поміняти? Я б хотів мати можливість, щоб це була мій найбільший клопіт. Це я би так хотів.
Угу. Це була найбільша дилема в твоєму житті.
Поки що дилема в твоєму житті. Міняти стать чи не міняти? Отак.
Але я думаю, що це не найлегший вибір в житті, тому...
Ні, я про те, що я б хотів, щоб це був моя найскладніша проблема.
Добре. Жінка промокла, та?
Так.
Взяла лікарняний на 3 дні.
І промокла на $1000.
На 3 дні. На 3 дні. І через те, що вона промокла на 3 дні, вона подала в суд. І виграла його.
Добре, і скільки часу тривав суд? Невже це той суд, який тривав? Ви...
17 хвилин.
Так, ви, ну, поки дощ падав.
Ні, ну теоретично він міг тривати кілька місяців.
Ну і рік. От іменно, я за і кажу.
В Україні, можливо, 10 років. Такий суд міг тривати.
Погода могла змінитись безліч разів.
Випустили погоду під заставу.
Так, добре.
<laughs> Погода не з'явилася.
Дощ.
Я знаю, що це.
В зал суду не з'явилася погода. Come on.
Я знаю, що ти підготував. Я готовий тобі.
То що, готові?
Так.
1.
Ти теж маєш піднімати.
Так. 1, 2, 3.
3. Ну, ясне діло, що це правда. Ну, ясне діло.